Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. І моє нове відео починається з моїх улюбленців. Ось вони так чекають свій шматочок м'яса. Завжди така картина. Кузя у нас трішки прихворав, у нього очки щось болять, але ми їх капаємо і лікуємося. Так, у мене м'ясо, це свинина і будуть голубці. Чого захотіла робити голубці, бо мама чоловіка передала нам таку величеньку капусту, і тому думаю, що вона буде пропадати, будемо робити голубці. У мене тут м'ясо, свинина, я перекручую її на м'ясорубку. Цю м'ясорубку ми купили на день народження, напевно, моє так. І я їй дуже задоволена, бо моя стара м'ясорубка, вона була в комбайнері, і вона не дуже так, знаєте, вже працювала, бо моєму комбайнеру вже десь років десять-дванадцять. А ця дуже справляється, ось така кількість м'яса, і я її за хвилинку це м'ясо перекрутила. І Ральф хоче добавки. Сьогодні ще робила печиво, ось це лимонне. Дочка спробувала і каже: мама, зроби мені його ще.
Була на пошті, забрала посилку, замовляла чай та спеції із сайту Domki. Це такий наш сайт. Може, хто дивиться, Віку і Віталіка, вони мають свій сайт Domki. І ось замовила чай і спеції там. З сестрою робили разом замовлення. Дуже швидко прийшло, дуже швидко. Замовила і зразу ось прийшло. На наступний день, скажімо так. Так. Що замовила ось такий, ну, ми з сестрою разом замовляли, ось такий чай гречаний. Так, правильно він зветься? Гречаний. Так, тут п'ятдесят грамів. І вже другий раз замовляємо такий чай, дуже смачний, і ми його вживаємо. Він так, ну, рекомендується для хто хоче схуднути. Цей чай дуже корисний. Хто хоче, хто хоче покращити своє здоров'я, рекомендують його вживати. Ну, хто захоче, той почитає за гречаний чай. Почитайте, кому цікаво. Такий чай коштує у них, так, дивлюся, сто двадцять одну гривню. Так, і ось такі спеції, ці всі спеції я замовляла начебто всі по дві. Так, да, всі по дві замовила. Ось такий часник. Дивіться, так. Ну, по одній буду показувати. Ось таку е, приправка для, да, до картоплі. Бачу, там такі різні всякі є. Так, кукурма. Дуже полюбляю цю спецію, і тим паче я зараз печу печиво, вона мені знадобиться. І ось таку взяла паприку. Всі по тридцять дві гривні. Сайт Domki. Можете, кому цікаво, зайти подивитися. Там, в принципі, все є. І багато дуже акцій є. Ось таке моє було замовлення. Це спеції і чай.
Поки показувала вам посилку, моє печиво готове. Сьогодні я його готувала хвилин чотирнадцять, і воно таке, бачите, має жовтий колір. Я його приготувала і залишила у духовці, і воно всередині пропеклося. У мене вже наступний день, я відварила рис, зробила обсмажку, додала в рис. Зараз буду додавати м'ясо і гарнесенько це все буду перемішувати. Капусту відварила і розібрала її. Фарш додаю сіль, перець, ви додавайте любі, ну, спеції за своїм смаком. І будемо з вами крутити голубці. Повторюсь, у мене капуста була величенька, це передала мама чоловіка, і думала, чи ділити ось, ну, листок капусти на дві частини, щоб маленькі голубці були, або великі робити. Вирішила робити великі. Роблю голубці в мультиварці. Мені так зручно, мені там, здається, вони смачніше виходять. Ну, не знаю, мені так здається. І коли я готувала голубці, я перед тим позвонила мамі чоловіка і сказала їй, що буду готувати голубці. І вона мені сказала, от, готуй годинку без додавання кетчупу. Ну, я зазвичай додаю кетчуп або томатну пасту. Побачиш, так вони смачніше будуть. І так я її послухала, поставила готувати годину мультиварку без додавання томатної пасти. Просто ось так з водичкою. А поки годину будуть готувати мої голубці, я вирішила тут прибирати, тому що, ну, крутила, десь капуста залишилась, десь фарш, десь засмажка, тому прибираємо. Вирішила помити плиту і вирішила помити плитку біля плити, бо вчора е, смажила печінку, трошки там є бруд, тому будемо прибирати. Сьогодні мені допомагав засіб Деламарк з ароматом вишні. І треба було мені помити м'ясорубку, я її не мию в посудомийній машині, тому що якщо я її відправлю, ось це такий метал, він потемніє. На функцію м'ясорубки це ніяк не вплине, але мені не хочеться, щоб вона темніла. Ще вона поки новенька, як кажуть. І ще хочу, щоб вона поки такою залишалася. Ще помила свою нову сковорідку, ще теж її не кладу в посудомийну машину. А поки тут у мене попрацював засіб, як кажуть, я його тепер змиваю, витираю і, в принципі, він справився зі своєю задачею. Помітила, що закінчилося мило і засіб для миття посуду, тому взяла і наповнила і мило заповнила, і засіб для миття посуду, і наводжу там теж порядок. Промиваю ці свої органайзери і відправляю на місце. І вирішила ще помити раковину. Використовувала такий, знаєте, сухий порошок Бреф. В принципі, він мені подобається. Єдине, що його, так, знаєте, тяжкувато змити. Мию раковину губкою, буду її вже міняти. Зазвичай я раковину мию своєю ганчіркою, а губкою тільки мию посуд.
Тепер свою ганчірку приводжу в порядок, додаю кисневий відбілювач і заливаю кип'ятком. І залишаю десь на хвилин двадцять-тридцять, потім ганчірку промиваю проточною водою. Пройшла година, в томатну пасту я додала всі спеції, які мені подобаються, і тепер томатну пасту просто ось так додаю в чашу мультиварки. І тепер буду тушкувати десь годинки дві. І ось така кількість залишилася голубців після вечері, буде на наступний день, вони вийшли, ну, дуже смачні.
З сестрою збирали помідорки. Ось така кількість у нас є і ще буде. Хоча ж вже жовтень місяць, але помідори у нас є. І зібрали ось такі два кабачка. Будемо, напевно, зроблю чи рагу таке, ну, побачу, що зроблю. А помідорки будемо їсти поки що так.
І нарешті я зібралася, буду стелити килим на кухню. Хоча мені без килима дуже подобається, тому що десь щось пролилося, десь щось розсипалося, ось борошно, наприклад. Я можу це взяти, забрати або пилососом, або ганчіркою, і мені так дуже зручно з точки зору побуту, так? А функції, скажімо так. Але коли я знаходжусь на кухні, наприклад, чи прибираю, чи готую, чи там щось роблю, і зазвичай я не люблю вдягати капці, то коли килим лежить, так зручніше, ніжкам тепліше і якось так м'якше стояти. Тому, в принципі, для ніжок килим це добре. Цей килим ми брали у, в епіцентрі, нам його так трішки обрізали, де холодильник, під холодильник він не заходить, і це дуже зручно. І, в принципі, він мені подобається. Але ось коли ми його мили на вулиці, то бруду було з нього, ну, дуже багато. Тепер моїм ніжкам буде тепло і буде комфортно працювати на кухні. І ще вирішила, у нас є такий закуточок тут прибрати, попилососити і помити підлогу. Сьогодні я попилососила і помила підлогу по всьому першому поверху. І скажу так, якщо ось підлога вдома чиста, то це сімдесят відсотків прибирання виконано. А всім вам дякую за перегляд, хто поставив вподобайку, хто написав коментар. До нових зустрічей у новому відео.